Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Прогулюємося Чернівцями. Так, пауза у нас така в робочому графіку. І от зазирнули до туалету. От, кажу, є пільги для військових. Кажу, так, звісно, військовим безоплатно. А, наприклад, у Слов'янську на центральному ринку, в єдиному туалеті, так, коли я там запитував щодо пільг, що я чув? Правильно. Никаких скидок нет. Вони мені казали. А мали на увазі, що правильно, коли ви вже повиздихаєте, грьобані українці. Ми тут сидимо і чекаємо вже на наших любих московитиків, пуйла і всякі такі історії. Ось що вони мали на увазі в єдиному туалеті центрального ринку Слов'янська, де до нещодавно, не знаю, на сьогодні, може за цей там тиждень, як я у відпустці, там, чи два, коли я там був крайній раз, щось змінилося, проте пару років я катаюся там тими землями, все за повною ціною для військових туалетики. Дрібниця, так, проте, проте з дрібниць складається одне єдине велике ціле. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.